Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги єврейська притча «Чорний і білий камінчики». Жив собі в місті один крамар, і була в нього донька красуня, до якої постійно залицялися місцеві хлопці. Але так вийшло, що крамар заборгував лихвареві велику суму грошей, а той запропонував пробачити йому борг в обмін на руку та серце його доньки. Лихвар був старим і потворним, тому батько і донька жахнулися його пропозиції. Але оскільки іншого виходу не було, вони зголосилися, але з однією умовою. Долю дівчини мало вирішити жеребкування. Лихвареві довелося покласти в мішечок два камінчики – чорний і білий, а красуня мала витягти один із них наосліп. Якщо їй станеться білий камінь, вона залишиться з батьком, а коли чорний, побереться з лихварем. Лихвар нібито й погодився на таку умову. Проте згодом перед самим жеребкуванням дівчина помітила, що він кладе в мішечок два чорні камінчики. Спочатку красуня засмутилася, але потім збагнула, як перехитрити нечесного лихваря. Сунувши руку до мішечка і витягнувши один із камінчиків, вона нібито ненароком впустила його на землю, і він тут же загубився серед інших каменів. «Ох, прикро!» – скрикнула дівчина. «Та це не біда. Ми подивимося, який камінчик залишився в мішечку, і тоді визначимо, який витягла я». Судячи з того, що другий камінчик виявився чорним, перший має бути білим. Лихвар не заперечив, щоб не викрити себе, і красуня залишилася з батьком. А мораль історії така: з більшості складних проблем є вихід. Але іноді стандартний підхід лише шкодить. Думайте не шаблонно, і все вийде. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. На все добре. З притчею можна ознайомитися в описі під відео.